Вітаю всіх! За мікрофоном, як завжди, Хантер. І сьогодні у нас огляд останнього показаного матеріалу від ГСК. Матеріал був показаний на Developer Deep Dive. І без лишніх слів ми починаємо. Що ж, давайте поговоримо тепер про квест. А квест заключається в вимкненні чотирьох перемикачів перемінного псі-випромінювання, яке не дає пройти головному герою на базу колишнього чистого неба. Давайте трошечки відійдемо від квесту і поговоримо про інвентар та предмети, які присутні у нашого скіфа, та взагалі, як показано це. Сказати, що я побачив щось нове в перших фрагментах відео, тобто з предметів, нічого нового. Горілка, якась вода, енергетик, патрони, їжа, аптечки, медикаменти, гранати, все як завжди. Це те, що потрібно було для сталкера в зоні. Інвентар такий мінімалістичний, нічого лишнього, нічого прям нового. Кому як, мені, наприклад, подобається мінімалізм. Хоча я був би не проти, якщо інвентар був десь як в старому ТЧ. Це був б теж доволі непоганий варіант, але більш такий сучасний вигляд би мав. Тоді б це було б набагато краще. Але маємо те, що маємо. От що дуже мені сподобалося, не просто дуже сподобалося. Я був настільки радий цьому, що вони зробили швидкий доступ до предметів, до заміни зброї, усіляких там медикаментів. Це настільки полегшує гру, що ви просто собі не уявляєте. А ви скажете, так в трилогії теж є швидкий доступ. Да, можна було по натисканню на кнопочку, але до кнопочки треба дотягнутися. А так можна поставити собі швидкий доступ там на мишці, на додаткових клавішах. І ти береш там, натискаєш, у тебе зразу з'являється швидкий доступ. І береш собі, вибираєш, що тобі потрібно. Як по мені, це набагато легше робить. Так, давайте зараз швиденько по зброї пройдемося. Перше, що я вам скажу, це в моментах до оповідача, до початку квесту, в одному з фрагментів, які нам показали, у головного героя в руках була зброя, яка називається М14ЕБР. Ну, це якщо скорочено. Ті, хто грали в колду або в аномалію, вибачте, не аномалію. Ті знайомі з цією зброєю, вони її колись бачили, колись грали з нею, колись з нею стріляли. Це здогадка, вона виглядає, звісно, дуже схоже, але, можливо, в грі вона буде мати іншу назву. У головного героя в руках наш український Форт 221. Це вже давно відомо, давно зрозуміло. Саме Форд, а не його ізраїльський аналог, точніше його батько, скажімо так.
Також нам показали новий дробовик М860 Кракер. Я не можу зрозуміти, який його справжній аналог. Більш за все змахує на якісь Мосберги 590, але ж все ж таки це все здогадки, дуже важко сказати. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарі. Також нам показали всім відому гадюку, або як його реальний аналог МП5. Але я так бачу, його як залишили гадюкою, йому не міняли ні модельку, ну, трішки покращили, але все одно вона схожа на гадюку на стару версію МП5. Все, на цьому все, що я можу сказати. Про АСВАУ та ПМ мені вам розповідати нічого, ви ще побільше мене можете розповісти. Про ту нову зброю, яку нам показали лише моментом, я взагалі, чесно, я навіть уявлення не маю, які аналоги вона має. Дивіться, показано було більше зброї. Я вам розповів тільки про такі самі цікаві варіанти. Ну, бо все інше ми, в принципі, з вами знаємо. Або по старим трейлерам, або в оригіналі було. Ну, який сенс мені вам розповідати про ГП-37, якщо ви про нього і так вже знаєте. Його завжди бачили і, ну, це не має сенсу. А розтягувати відос я не дуже хочу, тому давайте продовжу. От зараз трошки про те, що мені не сподобалося. Це використання предметів медицини. Це от бин ще нічого. А оцей стимулятор, ну це, якщо це просто аптечка, то вибачте мене, це ну дуже-дуже-дуже непропрацьовано. Прям, ну мені дуже не сподобалось. Це таке відчуття, що я повернувся в 2007, ладно, 2008, я в 7-му не грав. У 2008-му я вперше спробував ТЧ, і там було оце швидке використання аптечки, що ти просто використав, в тебе ХП відновилося. Оце вважайте те ж саме, і просто в тебе є анімація того, що він себе ширяє чимось. Ну, типу, ви серйозно? Гра 2024 року, ну, вийде в 2024 році. Ви не можете зробити, ну, щоб вона подовше відновлювалася. Розповіді про хардкорність цього світу, про як там тут все важко, як людина ледве-ледве з цими собачками справилася, тут на тобі хильнувся, все, в тебе вже все ХП відновилося. Мені це не подобається, ну, це виключно моя думка. Я бачив в коментарі в підтримку такої системи. У людей різні смаки, я особисто люблю щось поважче. Я любитель там гами, FP, там, ну, щоб ХП відновлювати кожну, то все оце, всі системи Таркова, ще якісь фігні. Я от таке люблю. Щоб важко було, щоб ти відчував, що кожне поранення на тобі віддається. Там поранили ногу, ти ледве ходиш, поки там не відновиш. Я от таку всю систему люблю. Якщо таке буде, я буду тільки за. Я просто дам ще плюс в оцінку цієї гри. А так, мені от така система мені не подобається.
Ладно, тепер йдемо далі. Ну, давайте згадаємо те, що було в чистому небі, на болотах була така територія, як Згорілий хутір. Єдине, для чого ходять на Згорілий хутір в чистому небі, це для того, щоб вибити ренегатів звідти. І то за умови того, що у вас не зламалася війна угруповань. Тут же, я так розумію, до цього моменту, коли ми дійдемо до боліт, у вас проблем з медициною не буде. Відповідно, ви зможете зібрати собі артефакт, як тут в цьому показі мамині буси. Але чомусь жарки тепер називаються смалки. Я сподіваюся, що це якась помилка перекладу, і вони не є такою назвою, бо мені якось звичніше називати їх смалка. Анімація підйому предмету, знаєте, таке відчуття, що воно розраховане на кулеобразні артефакти, а ніяк не отакі, як мамині буси там. Тобто, ну це прям якось дуже дивно виглядає. Тобто він тримає в руках, наче як кулю, але при цьому в нього лежить конусообразний предмет. Ладно, це, можливо, одна з небагатьох анімацій, там їх ще є, вони там не адаптовані, можливо і таке, я не можу стверджувати, але виглядає не дуже. От мені сподобалось те, що ведмідь, вони його допрацювали, бо в трилогії вони... Бо трішечки інакше спрацьовував пошук артефактів, тобто в тебе не заповнявся усе коло, а лише його частина і тебе направляла, куди тобі йти. А тепер же просто заповняє усе поле, і ти будеш просто розуміти, що ти десь близько. Непогана система. Давайте йдемо далі. Бо ми щось так договорились, бо вже 9-та хвилина, а ми ще про квест практично нічого не сказали, тільки про предмети. Знаєте, що мені нагадав ось цей момент, що ви зараз бачите на фоні? От метро було схожа система, ти так же само, там рубильнички, та багато в яких іграх ми таким займали. Рубильнички якісь натикали, ударили по цьому електрощитку, чи що воно там себе виявляє, і воно все запрацювало. Система стара як світ, але в цілому вона працює усюди. І ще, до речі, що цікавого, після відключення кожного електрощитка, чи що воно там із себе уявляє, у вас приходить на КПК повідомлення від каланчі. Ну, я так розумію, це колись було записане каланчою, коли вони уходили з бази чистого неба. Просто для сталкерів, які захочуть хоч колись попасти на територію їхньої старої бази.
Вони особливо нічого не поясняють, чого вони пішли і куди вони пішли. Але це тільки для наших з вами роздумів. Або ми, можливо, в подальшому колись дізнаємось, що сталося з чистим небом, чого вони пішли з бази. Так, можливо, один із варіантів це те, що там на ЧАЕС загинула більша частина угруповання Чисте небо. І вони не мали можливості просто в подальшому вести супротив тим місцевим бандюкам ренегатовським або військовим, які захотіли позиритися на їхній території. Ми цього не можемо з вами стверджувати. Але ми, сподіваюсь, про це дізнаємося трошки пізніше. Вибачаюсь за неточність. Це повідомлення було не одинакам або іншим сталкерам. Це було повідомлення виключно для членів Чистого неба. Як воно з'являється у головного героя, незрозуміло. Як можна розібрати з повідомлення професора Каланчі, трішки відступаємо від цієї теми, давайте поговоримо просто про інше. Я читав коментарі, і ми дискутували з одним хлопцем, він казав, що, типу, ймовірніше за все, що, типу, Каланча став головним на базі Чистого неба. Підтвердження його словам я не знаю і не бачив. Він, як заявляє, в зливи не грав, він просто з кимось дискутував і вийшов така теорія. Невідомо, чи правдива, чи неправдива. Я дуже сумніваюся, що Каланча взяв на себе відповідальність відповідати за все угруповання, але цілком ймовірно. А тепер давайте поговоримо про саму голосовий запис від Каланчі. Ці радіомаячки, вони були розраховані на не лише дивляться за викидами та не лише зчитують всі ефекти вищого порядку, а ще й перенаправляють цю псі-енергію на навколишнє середовище, тобто закриваючи для звичайних мандрівників або ж одинаків-сталкерів прохід до їхньої бази.
З аудіологу ми чуємо, що їх налаштували всі радіацію для того, щоб захистити свої позиції. Всі радіація, вона вас вбиває. Тому це скоріше як попередження.
Це все зроблено в якості безпеки, бо чисте небо саме не знає, коли вони повернуться на територію власної бази. Ну, дивіться, про бій з тушканами, яких, до речі, дуже так непогано відгодували, вони такі, ох, серйозні стали. І про котів я вам нічого розповідати не буду. Про це буде окремий відеоролик, там цикл цих переоглядів. Ну, самі розумієте, вже пішла 15-та хвилина практично, а ми ще з вами практично навіть половину не пройшли. Тому давайте далі дивитися, далі обговорювати, щоб не мій час не затримувати, не ваш. Наш шановний оповідач в цьому відео розповідає про те, що Скіф, як і звичайна людина, може хотіти їсти, спати, Ну ладно, срати це вже я сам придумав, він такого не казав, але було б дуже смішно і прикольно, якби такий режим був. Хоча, можливо, і не треба, так ще на півроку затримається вихід гри. Це логічно, ну, я не пам'ятаю, щоб таке було в оригіналі, такого і не було в оригіналі. Він їсти хотів, але там пити і спати він ніколи не хотів. Не було так. В ТЧ був такий прикол, що гравці настільки багато часто лікувалися їжею, що у них не виходило, ну, деяких навіть в проходженні не з'являвся значок голоду. У мене самого колись таке було, я коли тільки починав грати, я теж лікувався тільки їжею, там аптечок, в мене завжди був дефіцит аптечок, я їх там відкладував на майбутнє. При цьому в подальшому я проходив в ТЧ з ножем, я аптечки практично не користувався, тільки там тільки артефакт. Тобто, ну таке буває. Сон, ну це така рідка штука, я в Зові Прип'яті, в поклику Прип'яті спав тільки тоді, коли я хотів там оновити асортимент торговців або забрати якісь квестові там, треба було почекати там, або у спритника був якесь замовлення, я хотів забрати цей там зброю чи броню і піти там далі собі по своїм справам. Ну, таке рідка ситуація. Але якщо тут буде потребувати там раз в день, він хоче спати там увечері або в інший момент, ну, це буде непогано, це буде доволі логічно і приємно. От трішечки відійдемо від квесту. Мені дуже сподобалася система того, що є закриті двері, які можна відкрити. От, наприклад, вони чим там підперті з іншого боку. Ти ищеш тріщину в стіні, в дверях, і там пострілом намагаєшся збити те, що тобі заважає пройти. Ну, це дуже цікаво реалізовано. Я хотів би побачити більше прикладів такого. Я думаю, ми з вами, коли будемо проходити S.T.A.L.K.E.R. 2, а ми будемо з вами проходити його на каналі, це я вам гарантую. От чесно, я не розумію анімації поїдання консерви. Тобто ножем. Ну, дивлячись, звісно, яка консерва, воно не так зручно. Ще мені дуже сподобалось, це цей клятий подвійний магазин на ГП-37. Це настільки прикольна та офігенна реалізація, що я коли побачив це в моменті трейлеру, ну, коли ми тільки почали дивитися, блін, мене настільки стало цікаво та і я дуже сподобалось, що я людині, ми переписували, кажу, блін, ти смотри, як реалізовано, прикольно, ну це геніально. Зарядив один магазин, зарядив другий магазин. Тобі під час бою ти не будеш носити з собою кучу магазинів. В якості ефективності це дуже офігенно та дуже спрощує життя.
Бо ти не зможеш носити над собою дуже багато магазинів. А так це цілком можна пояснити, звідки в тебе там додатковий магазин є завжди з собою. Про бій з котом Баюном я можу сказати тільки одне: дайте цій людині клавіатуру і мишку, бо мене очі ріжуть, як він бореться з цим котом. Я просто, ну, зараз, звісно, не про це мова, а в цілому, чесно, мені не подобається, як людина воює. Я просто сам розумію, що якщо мені дати геймпад, я буду точно так же воювати, мені так само буде важко, дайте мені клавіатуру і мишку, я розберу усіх, кого хочете. Ну, просто я не розумію цього приколу, на що ви кидаєте консоль, ну, даєте людині консоль, якщо він не вміє грати з консолі. Ну, це дуже смішно виглядає. Ви це показуєте людям на мільйонну аудиторію. От який там, ну, я не знаю, скільки там відосів зараз подивив. Ну, багатомільйонна аудиторія у вас. Всі чекають, всі дивляться, і ви даєте чуваку, який не вміє грати в консоль. Ну, який прикол? І ще казали, що це з ПК. Дайте людині ну, клавіатуру. Ну, який сенс в цьому? Що ви робите? Ну, ладно, це таке. Давайте далі послухаємо, що там Каланча розповідає, я вам буду пересказувати, поясняти. Маленька поправочка — це звукове повідомлення від Фауста. Ми з вами з ним вже знайомі, але ось цікаво, що він не може зрозуміти, де вони. Вони, як я розумію, мова йде про чисте небо. Що чисте небо тримало Фауста десь у себе на території? Ну, і це доволі цікава і загадкова теорія, що він тут робив, кого він шукає, до кого він звертається, хто його знайшов. Огляд показує дуже багато питань нових і не дає ніяких відповідей. Те, як реалізували розбиття ящичок. Ну, воно, звісно, звичайна система, так як було там в ТЧ, в ПП, в ЧН. Да, але воно якось, ну, красивіше, анімації краще. Ящички розлітаються не скільки там, шістьма рівними сторонами, а там кусочки маленькі, більші, середні, там такому плані. Це все прикольно. Там білі, звичайні картонні, дерев'яні ящички, або ж маленькі залізні ящички. Ну, не залізні, там скоріше така легка сталь. Ну, це ж прикольно. Медикаменти, там є ящички для патронів, там речей, якихось предметів, їжі, та окремо для медикаментів, що теж доволі сильний плюс. Мені невідомо, хто залишив СВД Ще з якихось дуже давніх часів, як з нею нічого не сталося. Я розумію, що СВД доволі непогана гвинтівка, але щоб прям настільки довго вона трималася і нічого з нею не ставалося, це ну прям, я не знаю, її як мінімум треба на іржавість перевірити, чи можливо там щось вже клинить, ну це прям ну, дуже, дуже слабенько, типу, розумієте, що якщо це все сталося дуже давно, і вони дуже давно звідси пішли, то що не було сталкерів, які могли забрати цю гвинтівку? Що мені не подобається те, що вони називають території локаціями. В моєму розумінні локація — це велика кусок, шматок території. Там болота, це можна називати локаціями. А так вони називають локаціями маленькі території всередині локації. Там база чистого неба для них це локація. Для оповідача. Ну, людина, можливо, не розуміється в нашій сталкерській тематиці. Хотів би вам зараз розповісти про битву з зомбі, але так як вже 25 хвилина, давайте будемо йти далі просто по квесту. Саме в цьому голосовому повідомленні, після того, як ми закінчили наші справи на насосній станції, Фауст розповідає про те, що його покинув голос.
What have I done wrong? Why have you abandoned me? Was I not your voice? What have I done to deserve your silence?
А голос – це моноліта. Тобто, значить, вимкнули всі випромінювання, і він перестав чути голос моноліта.
Why must I wander in the dark? Without my brothers? No purpose.
Він плаче, він просить його повернутися, щоб він говорив до нього, щоб він йому доповідав, розповідав, куди йому йти, що йому робити.
Answer me! Forgive me. I know I must not doubt.
Він без нього не може жити.
How can I know your will if I cannot hear you?
До нього дійшло, до нього прийшло прозріння. Прозріння того, що моноліта не існує.
Show me the way.
Немає моноліту, і все це ілюзія, яка була в його голові.
Let me know I am not alone.
Він до останнього не хоче приймати той факт, що моноліт більше до нього не звертається. Він йому не вказує, не говорить. Але, на жаль, правда є такою, якою вона є. По самому квесту, як ви вже зрозуміли, він є однотипним. Типу, виключити ці, чи перемкнути ці випромінювачі, радіопередавачі, електрощитки, як називайте, як хочете. Вони всі в цілому схема одна і та сама. Єдине, що відрізняє, це кількість ворогів і те, які вороги тобі зустрічаються при вимкненні того чи іншого перемикача. В останньому, якщо не помиляюсь, голосовому повідомленні Фауст розповідає про зустріч з бродягою і про те, що бродяга йому розповів те, що він там не пам'ятає себе, про те, що їх брати розкидані по всій зоні, вони не пам'ятають, хто вони є, хто вони були і що вони робили.
His name, Striga, is unknown to me, but he is one of ours. You are the one who sent him to. I know it. You said our brothers are scattered all over the zone, lost, no memory of themselves.
Фауст хоче об'єднати з бродягою всіх тих,
He too did not know who he was.
кого покинув моноліт.
But that doesn't matter
поєднати в одне угруповування та відновити голос моноліту, щоб моноліт вказував їм, куди їм іти і що їм робити.
Whatever has forced you to remain silent, we shall find the reason and set things right together.
Вони не можуть жити без моноліту.
This I swear.
Моноліт то і є вони, а він є вони. Що по квесту я вам розповів все. По предметам я розповів вам все, що міг, все, що знав, все, що побачив. Це тільки перший відеоролик з серії відеороликів. Далі ми будемо розмовляти про локації, скоріш за все. Я думаю, нас чекає ще багато чого цікавого, багато деталей я вам не розповів. То давайте, до нових зустрічей. Ми з вами дуже скоро побачимось знову. Я буду вам з новим відосом, з новими силами розповідати. Тому дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. За мікрофоном був Хантер, і це в нас був огляд S.T.A.L.K.E.R 2 показаного матеріалу. А в мене все. Дякую всім за увагу. Приходьте іще.